Пане Андрію, що стосується цього Кримського мосту, звісно ж, ми постійно з радістю обговорюємо результати чергової атаки і з нетерплячкою такою очікуємо наступного ураження. Однак за наявності ті, ти, тих компонентів, які зараз у нас в озброєнні, в засобах ураження є, а також за наявності, можливо, у вас якихось інсайдів, чи вбачаєте ви найближчу перспективу знищення як такого цього моста? Тому що ураження вже часткові бачили, а такого, щоб його просто не було, ну, хочеться побачити якомога швидше.
Дивіться, я теж дивився цей фільм, який зняли ваші колеги. Так там мені дуже сподобалось, сподобався підхід бригадного генерала військової контррозвідки ес бе у з позивним «Хантер». Так він сказав, що росіяни, коли вони намагаються зараз укріплювати, затоплювати баржі біля цього Кримського мосту, ставити додаткові вогневі точки, додаткові бойні загородження робити, вони виходять із того, що наступні атаки вони будуть подібні до тих, що вже були. В той час, як не повторюються підходи українських збройних сил, які будуть, сил оборони, які будуть втілювати нові атаки. І ось саме, якщо відповідати на питання, від якої атаки впаде Кримський міст, то можна дати вже сьогодні впевнену відповідь. Це буде зовсім інша атака, якісна. Вона буде така ж успішна, як атаки, які були восьмого жовтня минулого року і сімнадцятого липня цього року, але за змістом вона буде зовсім інша. І це, в принципі, дуже такий позитивний великий козир з боку, ну, планувальників спільних операцій ес бе у та ве ем ес України, що вони підходять кожного разу креативно, кожного разу нові підходи, які ворог не здатен прорахувати заздалегідь і, звичайно, підготуватися. Тому будемо, як сказав керівник ес бе у Василь Малюк, очікуйте на росіян сюрпризи, тобто їм треба готуватися з завмиранням серця від жаху, а нам навпаки готуватися з завмиранням серця від майбутньої радості.
Ну, направду, зазначимо також, що і вороги на місці не стоять, і ось буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що начебто йдуть таємні перемовини між представниками бізнесу Китаю, а також між представниками саме російського політикуму про будівництво якогось підводного тунелю від території саме безпосередньо Російської Федерації до нашого тимчасово окупованого Криму. Як ви вважаєте, чи можлива така новобудова і чи не побояться у Китаї ухвалити рішення про підтримку саме з цього боку російського політикуму, оскільки, ну, ми ж бачимо, як наші партнери бояться щось зайве нам передати, бо бояться конфронтації і образ з того боку. Чи не бояться у Китаї подібних якихось реакцій?
Дуже гарне питання. Дійсно, я як свого часу журналіст ділової преси, я слідкував за цим питанням, оскільки ще від самого початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим, то тоді вже Путін, коли сказав, що буде будуватись новий міст, він сказав, що потрібний міст, який буде сполучувати автомобільний і залізничний. Ну, тобто зараз Кримський міст або Керченський, він виконує обидві ці функції. А тодішній міністр транспорту Російської Федерації, наскільки я пам'ятаю, Соколов його прізвище було, він же тоді сказав у дві тисячі чотирнадцятому році, що е, також розглядається питання підводного тунелю. Але ми пам'ятаємо, що наскільки було складно для росіян навіть побудувати цей Кримський міст, і там було дуже багато махінацій, там брати Ротенберги, зокрема, їх здійснювали такі друзі дитинства Путіна тощо. І, звичайно, Кримський міст вони побудували, але незважаючи на те, що він є таким е, надзвичайно дуже сильно охороняється, тобто більше одного мільярда в його охорону росіяни вклали грошей, але він уразливий був. Так ось, коли західна преса дізналась від українських, до речі, спецслужб, які зафіксували ці перемовини з боку Москви та китайських компаній щодо можливості будування цього підводного тунелю під Керченською протокою, то коли газета «Вашингтон-Пост» написала, то Бен Ходжес, який відомий друг України і людина, яка досконало розбирається у військових питаннях, він сказав, що цей перехід він буде уразливий і під час будування, і після його, після того, як він буде побудований. Це ж знову-таки варто зауважити, що якщо дійде просто від таких путінсько-маніловських мрій до конкретного втілення, в тому, тільки в тому випадку можна буде казати про його вразливість і під час будування, і після того. Але є ще питання санкцій. Дійсно, китайці, вони дуже чутливо, надзвичайно підходять до цього питання, тобто вони дуже бояться попасти під американські санкції, під, під санкції інших західних країн. І тому вони тут, коли ці перемовини були, вони виставили умову, щоб не фігурувала назва цієї компанії китайської, це китайська залізнична державна компанія, найбільша, одна із найбільших крупних у Китаї. І щоб там була інша компанія фігурувала, яка була не афільована навіть з цією компанією. Так ось китайці наполягають на цих умовах, як на стартових для обговорення, але те, що інформація вже стала публічною, що вона вже є і в американській пресі, і її обговорюють такі вагомі експерти, як Бен Ходжес та інші, це говорить про те, що китайцям не вдалося що називається, шила в мішку заховати. Тому, звичайно, вони мають бути готові до, до того, що питання санкцій буде заздалегідь озвучено, і це, звичайно, буде їх стримувати від того, щоб брати участь в цьому проєкті. І знову ж таки, я хотів би на, на, наполягти на тому, що це поки що одна із ідей Росії, яка така, знаєте, у них дуже багато таких е, громістких ідей, які красиво виглядають, але щодо втілення мають перед собою дуже багато перешкод. Якби було не так, то вони би за е, ці дев'ять років вже побудували цей підводний тунель, оскільки після того, як Кримський мост був вражений спочатку в жовтні минулого року, потім в липні цього, були ще спроби його атакувати. Тобто вже зрозуміло, що надводні комунікації Росія стовідсотково захистити не може. Ну і ми бачимо, що вони до цього зараз навіть не приступили предметно. Це говорить про те, що це надскладне завдання і у них немає предметного плану задля його втілення.
А до чого, пане Андрію, росіянам варто готуватися насправді, хотів вас запитати. Зрозуміло, що ця повномасштабна війна вкотре нам довела, що вони нас абсолютно не розуміють. От сьогодні зранку була масштабна е, повітряна атака. Дронами атакували, ну, в першу чергу, столицю, як ми нині розуміємо. І, ну, не зрозуміло, чого очікували росіяни. Можливо, вони думали, що ми здамося, що ми злякаємося, що ми будемо хитати політикум всередині цей човен, розхитувати для того, аби припинити війну. Однак українці ж просто відчувають ще більше злості, ненависті до росіян і бажають якомога швидше розібратися з цією країною. І чи варто очікувати у цьому зв'язку якихось серйозних відповідей з нашого боку? Тому що я розумію, що якийсь середньостатистичний житель там Києва, Хмельницького, Львова, ну це може бути звичайний українець, який скаже, давайте бомбити Москву. Однак, як я розумію, у провладних кабінетах українських більш стратегічно мислять і не завжди уподібнюються росіянам, які завжди прив'язують до якоїсь дати черговий обстріл, або до якогось свята, або до якогось обстрілу. Як цього разу буде? Як ви вважаєте, пане Андрію?
Дивіться, в попередньому, ну, коли ми з вами говорили попереднє питання, ви дуже слушно замітили, що не треба недооцінювати росіян, вони теж роблять висновки. Так ось, я думаю, що в тому, в цьому випадку теж не треба недооцінювати і не думати, що вони там намагаються однією навіть масштабною атакою дронів провокувати паніку в українському суспільстві, яке пережило, ми пережили минулу зиму, яка була надзвичайно складною, і е, сьогодні на календарі двадцять п'яте листопада, а в минулому році вже, коли така дата була, він вже був позаду, е, е, їм вдалося блекаут зробити. Тому, звичайно, самі, самі обстріли почалися ще в жовтні е, і відключення світла. Тому, звичайно, це я тут склонен розподіляти точку зору фахових військових експертів, які кажуть, що це йде прощупування наших позицій задля виявлення, виявлення позицій нашої протиповітряної оборони, мобільних бригад, які здійснюють захист від атак з повітря. Йде так зване, росіяни намагаються форматувати поле бою, тобто вони намагаються виявити вразливі місця задля того, щоб потім використати їх у подальших атаках з використанням балістики. Тобто, якщо порівнювати вартість дронів там і балістичних ракет, то, звичайно, вони істотно розрізняються. Ми бачимо, що поки що росіяни використовують дрони, тобто сьогодні там сімдесят п'ять дронів було, з яких сімдесят чотири збиті. Ну і такі, такі втрати вони вважають прийнятними для себе. Вони натомість намагаються з'ясувати інформацію і отримати картину з того, які, наскільки сильні наші позиції захисту їхніх, від їхніх атак з повітря. Звичайно, різниця з минулим роком є те, що зараз ми вже не будемо тільки у позиції, скажімо так, пасивної сторони, яка терпляче зносить тільки все, все нові атаки Росії і нічим не відповідає. У нас зараз є можливості відповідати, і, власне кажучи, про це казав і президент Зеленський, коли попередив, що буде відповідь. І, знову ж таки, фахові експерти теж кажуть. І я хотів би нагадати, що на цьому тижні було один за одним два вибухи спочатку в Московській області на електростанції, а потім в самій Москві. Тобто це може, звичайно, інформації нема про те, що це справа рук українців, але те, що у нас є можливості вже відповідати такими ж, ну, подібними акціями і діями, то це вже істотно ситуацію змінює. Ну, питання в тому, наскільки для росіян це буде таким фактором, який буде стримувати їхню агресивність. Але ми бачимо, що навіть якщо повернутися до питання, з якого ми почали обговорювати, з кримського, з питання Кримського мосту, то коли вони спочатку вони теж так зневажливо ставились до атак морських дронів, зокрема там Sea Baby, от, які атакували Кримський міст. Але потім, коли були вражені не, не, не тільки успішна атака на Кримський міст, а були вражені їхні кораблі військові, ракетоносії тощо, були навіть атаку, атаки в Новоросійську, вони змушені були свій флот відвести вже на більш безпечні місця на схід Чорного моря, ну і свобода їх маневру Чорного моря була обмежена. Тобто вони з часом, українська сторона змушує їх просто з часом зрозуміти серйозність наших намірів і важливість наших інструментів, які у нас є для того, щоб чинити спротив.
Пане Андрію, насамкінець хотів би поговорити про те, що, ну, меншою мірою стосується росіян і трішки, можливо, навіть виходить за рамки розмови про війну, а більше, можливо, навіть про політику. Ось нещодавно голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія дав інтерв'ю. Воно не настільки популярне, як деякі інші бувають нині, такі голосні і гучні. Однак для мене особисто не все там зрозуміло, а мені здається, що важливе інтерв'ю, про багато важливих речей розказав пан Давид, і, ну, як завжди буває, різні дефініції можуть трактуватися по-різному, тому хотів би вашу думку запитати. Розказав пан Давид про події весни минулого року, про перемовини із росіянами і по факту заявив про те, що, ну, переговорна дипломатична е, місія, вона провелася на відмінно, так, ну, він сказав на вісім з десяти тоді, і виконали цілком і повністю завдання е, представники української сторони, е, таким чином, що просто зупинили і заморозили певним чином такі бойові дії, тобто російська сторона очікувала якихось відповідних дій з нашого боку. Ну і навесні минулого року російська сторона обіцяла закінчити повномасштабну війну в Україні, у тому разі, якщо Київ погодиться відмовитися від вступу в НАТО. Росіяни сподівалися, що вони дотиснуть українську делегацію до підписання такої угоди. Ну і про це, знову ж таки, розповів лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія під час інтерв'ю журналістці Наталії Мосійчук. За словами народного депутата, росіяни вважали позаблоковий статус України ключовим пунктом, все інше там косметичні політичні приправки типу денацифікація, сказав політик. Ну і нардеп також пояснив, чому українська сторона не погодилася на угоду. Перше – це необхідність внесення змін до Конституції, а друге – це відсутність довіри до росіян, що вони будуть дотримуватися взятих на себе зобов'язань. За словами нардепа, було б недопустимим надати час росіянам на підготовку до наступного акту агресії, бо той, який Росія здійснила у лютому минулого року, був, за його словами, непідготовленим. Ну, наслідки цього всього ми пам'ятаємо, ці довгі багатокілометрові колони, які палали і горіли. Е, хотів би запитати вашу думку з того приводу, як з того боку сприймуть слова пана Давида, е, в тому плані, що начебто українська сторона і не хотіла домовлятися, і не хотіла нічого підписувати. Тобто це був такий собі е, дипломатичний трюк. Чи наступного разу, як ми розуміємо, коли нам доведеться сісти за перемовний стіл, тому що будь-яка війна так чи інакше закінчується перемовинами, росіяни не згадають нам цього і чи також так само не будуть намагатися, ну, крутити і виляти хвостом, так би мовити?
Я з вами повністю погоджуюсь, що це дуже цікаве і змістовне інтерв'ю. З деякими меседжами там пана Арахамії я погоджуюсь. Зокрема, коли він казав, що в принципі росіяни, вони намагались протиснути свою, свій порядок денний, і саме питання позаблоковості, воно дійсно було для них принциповим, а все інше це в вигляді такого антуражу, який мав, ну, скажімо так, другорядне та третєрядне значення. Але і ще, звичайно, для мене було таким позитивним фактором, що він відзначив те, що згадав у контексті зміни позиції України факт приїзду тодішнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Борис Джонсон прибув відразу після переговорів з росіянами. І, власне кажучи, там в експертній, в експертному середовищі серед політиків існує точка зору, що він доклав надзвичайно вагомих і рішучих зусиль для того, щоб змінити позицію офіційного Києва, який, в принципі, схилявся до того, щоб, ну, можливо, там ще певний торг, але, в принципі, піти на домовленості з росіянами. Ну, звичайно, як це належить керівникові провладної фракції, Давид Арахамія сказав, що роль Бориса Джонсона не була такою значною, але він дійсно приклав цьому необхідне зусилля, тобто він це визнав. І, звичайно, що стосується вашого питання до того, чи не згадаються росіяни, варто просто відзначити послідовність оцих кремлівських наративів з приводу мирних переговорів, які вони послідовно втілюють. Вони кажуть, що все вже було готово задля того, щоб мирні переговори підписати. І навіть в даному випадку в цьому інтерв'ю Давид Арахамія згадує, що демонстрували начебто цей договір, який вже був повністю узгоджений, але зазначив, що там його підпису нема. Тобто були певні позиції погоджені, але остаточно вони не, не були узгоджені. І росіяни просто раз за разом повторюють, що все було готово вже до підписання, а потім українці під тиском західних союзників передумали, і війна продовжилась. Хоча вони були готові вже робити жести доброї волі тощо. Тобто вони будуть свою позицію протискувати і далі, і повторювати раз за разом. На позицію наших таких представників політичного середовища вони звертати великої уваги не будуть.
Ну, а з приводу того, що нині окупанти, вороги, росіяни загалом відслідковують і відстежують все, що ми нині говоримо, чи погоджуєтеся з твердженням деяких аналітиків, експертів з, з тими словами, що ну потрібно іноді стежити і думати, що ти говориш, в тому плані, що ну колись все ж таки, як пан Давид Арахамія вже сидів навесні минулого року за одним столом перемовин, наступного разу також доведеться, я так розумію, в, майже в тому ж самому складі продовжити перемовини.
Я погоджуюсь з тими політиками, які кажуть, що політиками, експертами, які кажуть, що виріша... військовими в тому числі, що вирішальне значення буде мати не якісь там словесні формули, а позиція, яку будуть мати на полі бою сторони.
Тобто ось наші позиції на полі бою будуть визначати нашу позицію на цих переговорах. Оце є ключове. Власне кажучи, на цьому постійно наголошують і наші західні союзники, в першу чергу американські, які кажуть, що їхнє завдання допомогою Україні дати їй можливість отримати сильну позицію на цих переговорах, які, якими ця війна дійсно закінчиться, і для, для того, щоб Україна могла е, реалізувати потрібний їй, їй формат мирних, мирної угоди з країною-агресором. Тому, звичайно, ось тут нічого не змінилось принципово, порівнюючи з початком конфлікту, після того, як війна перейшла вже в ці перші спроби досягнути якихось домовленостей, закінчились невдачі в Білорусі та в Туреччині, і після того війна пішла в довгий формат, то стало зрозуміло, що дійсно від того, від того, хто отримає перевагу на полі бою, будуть залежати його позиції за столом переговорів. І до, до, до сьогоднішнього часу саме так воно є, я думаю, так воно буде надалі.
Зрозуміло, пане Андрію, дякую вам за те, що долучилися. Справді, однозначно прописна істина, стовідсоткова. Саме наші хлопці і дівчата Сил оборони України нині найголовніші дипломати, тому що інакшими методами ну просто не розуміють росіяни і не погоджуються ні на будь-які поступки. Тому сподіваємося, що саме наші головні дипломати із зброєю в руках переконають росіян, що це була помилка в чотирнадцятому році окуповувати і захоплювати, анексувати будь-які частини України. Я ж ще раз дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. З нами на прямому зв'язку був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».